Это StarLadder T V.
Гаразд, і мені особисто цікаво, що тебе спонукало так розрекламувати наш сайт. Ми зазнали, ми тобі безмежно вдячні за цю рекламу, але це для нас був неймовірний стрес. Ми побачили діри у себе, які не витримують такого навантаження.
Е, я на PlayUA дуже давно хожу, ще я виписую шпіль журнал дуже давно, ну я всі. <coughs> Sorry, трошки хворий. А, всі журнали ігрові читав, старався, зараз він остався один, це шпіль, я його виписую, і у вас там на диску разом, разом з ними дуже-дуже давним-давно почали приходити ці, ці Play News, да.
Дякуємо, Шпіль.
І Play News, Play News, прикольно, цікаво, почав заходити на сайт. А, Play News дивлюсь майже всі. Ну, фактично, підписаний на літо, дивлюсь майже всі. Недавно, я не знаю, яким чудом е, всі люди це обходили стороною. Недавно я наткнувся на український переклад Dota два Репортера десь місяці, ну, місяць десь назад ми з братом просто кайфуємо, абсолютно кожний випуск, настільки чудова робота, то буду рекомендувати далі друзям заходити на PlayUA.